Добрий день! Вітаю вас на нашому каналі Української духовної академії Просвітлення і відразу <clears throat> запрошую вас підписуватись на наш канал, ставити свої вподобайки, писати свої коментарі, щоб ми могли і далі з вами повноцінно і плідно співпрацювати і обмінюватися знаннями. Сьогодні ми з вами спробуємо знайти відповідь на дуже непросте запитання, що таке мудрість, звідки вона береться, хто є мудрою людиною, які ознаки мудрості. Мудрість взагалі як поняття, воно дуже невизначене, тому що вважається офіційно, що мудрість – це розсудлива та грамотна, розсудливе та грамотне застосування знань. З цим можна погодитися, але скільки завгодно знання путають із інтелектом, а знання, справжнє знання життя демонструють звичайні люди. Звичайна бабуся на базарі може мудро сказати три слова таких, що жоден вчений не зможе до цього додуматися і так ясно виразити свою думку. То про що тут говориться? Тут говориться про те, що мудрість – це накопичений життєвий досвід і засвоєний, який е, люди усвідомили і можуть передати е, в словах, передати в своїх діях і так далі. На моє глибоке переконання, е, мудра людина відрізняється від звичайних пересічних людей, навіть від е, людини розумної, тим, що розумна людина, вона бачить і вражає або досягає видимі цілі. Тобто є задачка, є виклик і є якийсь потенціал знань, і за допомогою цих знань розумна людина вирішує ту чи іншу проблему, досягає тої чи іншої поставленої мети. Мудра ж людина, на відміну від всіх інших, бачить і вражає невидимі для всіх інших цілей. Прикладів цього, цьому скільки завгодно. Наприклад, в поезії той же Тарас Григорович Шевченко. Коли він там написав ці вірші сто п'ятдесят років тому назад, а вони звучать і сьогодні абсолютно актуально, тому що це про нас, про кожного із нас, про українців, про душу, про е, жи, е, живу е, людину. Розумієте, оце і є ознака геніальності, коли людина вражає ці невидимі цілі, для більшості людей невидимі. Це і є ознакою справжньої мудрості.
Мудра людина завжди має розвинену інтуїцію. Чому? Тому що дуже велику кількість знань, якою вона володіє, вона отримала не з книжок, не з якихось вчень, а із свого спостереження за, спостереження за життям. Ще дві тисячі років тому назад дев'яносто, дев'яносто вісім відсотків знань, які отримували люди, вони отримали шляхом спостереження. Тобто люди спостерігали за якимось явищем, знаходили причинно-наслідкові зв'язки і усвідомлювали е, дійсність. Так воно було, це нам властиво, так ми створені. Е, потім е, розпочався період, так би мовити, образно-понятійного мислення, коли ввели абстрактні поняття і е, спростили, так би мовити, оцей, оце розуміння зовнішнього світу завдяки ось цим спрощеним поняттям. Там, кажуть, летить птиця, і, і ніби все про неї розповіли. Нічого подібного. Птиця летить звідкись кудись, вона якогось роду, якогось виду, якоїсь статі і так далі, вона кольору якогось. І багато-багато віку, чого ми так само можемо сказати, стоїть дерево, і нам здається, що ми все розповіли про це явище. А за цим багато-багато чого ми просто упускаємо. І ось таким чином, спрощуючи світ, через це образно-понятійне мислення, ми втратили доступ до правди істини. І тому і сьогодні дуже значна частина людей живе в такому світі ілюзій, світі понять, які не ними сформовані, світі упереджень і так далі. Тому і <laughs> виникло таке явище, яке називається гібридна правда. Гібрид – це вже неправда, розумієте? Не існує напівправди, це брехня. От. А раз можна було нав'язати людям гібридну правду, нав'язали і гібридну війну. Ми вас убиваємо, але так, ніби ми цього не робимо. Нас там нет. Їх там нет. Уявляєте собі, в якому перевернутому світі і дуже немудрому ми з вами опинилися через ось такі явища. Мудра людина ніколи не вип'ячує свої знання, свою мудрість, вона шанобливо ставиться до інших людей, розуміючи, що всім потрібна повага, всім потрібне шанобливе ставлення, незалежно від рівня їхньої освіти, незалежно від рівня їхнього, їхньої мудрості в тому числі. От. І тому відразу видно, це людина, яка нах-, нахваталася якихось зовнішніх знань, і вона так зневажливо ставиться до оточуючих, чи це дійсно мудра людина, у якої виникло оце справжнє усвідомлення дійсності.
Мудрий ігнорує чужі думки і судження, коли відчуває свою правоту. <laughs> Ви тільки знали, чого мені тільки не пишуть, дописуючи е, і, і глядачі, в тому числі і наших цих е, каналів після виходу там чергового або ефіру мого, або ролику. От. Якби я на все реагував, розумієте, я б тільки цим і займався, а мені треба робити те, е, що я повинен робити, навчати людей, е, врятувати цей світ без зайвої скромності, скажу, тому що, тому що буквально те, що ми зробили з нашими учнями вчора, гарантовано змінить долю України як мінімум і людства в цілому. От. То що важливіше? Відповідати на зумовлений розум, на ті вислови, е, які не мають ніякого підґрунтя, так би мовити, за собою, чи робити те, до чого ти дозрів і для чого тебе створив Творець. От. Це також є ознака мудрості. Просвітлення розкриває дух, духовні очі людини. Це тож, також ознака мудрості. Коли ти стаєш просвітленим, ти починаєш розуміти суть всіх речей і ти розумієш причинно-наслідкові зв'язки будь-яких явищ, будь-яких ситуацій і так далі. Тому <laughs> тобі не треба там читати е, новини, щоб зрозуміти, куди котиться цей світ, е, до чого веде, чи куди спрямовує так, е, людей той чи інший політик. Ти просто прочитав заголовок, тобі достатньо зрозуміти, що, що означає те чи інше явище. Коли ти стаєш духовним, ти усвідомлюєш дуже мудру річ, що дух важливіше за розум. Тому що матерія, енергія і розум – це є суть одне й те ж саме. Одне й те ж саме. Тільки матерія – це те, у що душа одягне, одягається. Енергія – те, через що вона діє, душа. І розум – це те, чим вона мислить. А будь, завдання будь-якої духовної школи і духовності в цілому – це розвиток душі. І ось в результаті, коли ти набуваєш мудрості, коли ти досягаєш такого статусу, от, для тебе усвідомлення всеєдності буття стає абсолютно зрозумілим і доступним. Це не якась там для тебе там теорія, а це просто те, чим ти починаєш жити і як ти себе починаєш поводити в цьому житті. Тому що, тому ще раз нагадую, що мудрість – це результат засвоєння знань.
це результат життєвого досвіду. Тобто народитися мудрим теоретично можна, практично ні. Ним стають, е, такими людьми стають в процесі життя, коли ти е, отримуєш багато знань, коли ти їх співвідносиш зі своїм досвідом, коли ти їх практично починаєш застосовувати. Ось так виникає мудрість. Вона ж паралельно називається духовність, тому що е, коли ти стаєш мудрим, хочеш ти чи ні, <laughs> ти починаєш входити в духовний той світ, починаєш взаємодіяти з тими сутностями, от, і набуваєш цього духовного досвіду, твої духовні очі розкриваються, ти починаєш бачити цілісність цього світу і ніяк не можеш відокремлювати цей фізично проявлений світ від того духовного, тому що це одне ціле. Просто через обмеженість сприйняття наших органів чуття ми цей духовний світ сприймаємо там е, дуже частково, не більше, ніж на десять відсотків. А коли ж розширюється твоя свідомість, то духовний світ і фізично проявлений світ для тебе стає одним і тим же, е, просто проявом життя. Ось так, що стосується мудрості, це дуже така глибока і е, важлива тема. І щоб її повністю розкрити, знадобиться не один ефір, не один ролик, а дуже-дуже багато включень, тому що у, цієї, у цього явища багато граней, воно дійсно багатогранне і навіть багатовимірне. Але от для узагальнення, я думаю, і цього, про що ми з вами поговорили, е, достатньо, тому що, ну, перш за все, мудрість дає можливість робити правильний вибір, виходячи із тих сумих, суми знань е, про явище життя, про всеєдність буття і так далі. А це дуже важливо, тому що в житті ми робимо тільки два вибори. Тільки два. Нам здається, що дуже багато ми робимо виборів, а, а насправді їх тільки два. Один із них наближає нас до Бога, а всі інші віддаляють. От. І мудрість і сприяє вмінню робити правильний, вірний вибір, який еволюційно тебе розвиває і спрямовує до злиття з Богом. Бо це є наше завдання, ми народжені в серці Богу, і це є нашим завданням повернутися до Творця, злитися з Ним, стати Його руками, Його розумом, Його життям, Його досвідом. Ось до чого е, спрямовує нас мудрість.
Приходьте, навчайтеся, ми про це говоримо в нашій академії. Ми обов'язково <clears throat> акцентуємо увагу на тому, що е, свідомість матерії розвивається тільки шляхом накопичення і практичного застосування знань, а це і є набуття мудрості. Е, знайомтеся з книжками, у нас вже видано дванадцять книжок. Я працюю ще над двома книжками. Вони також є своєрідним таким проявом мудрості, ну, принаймні, е, мого особистого е, життєвого і духовного досвіду. Тому нам є чим поділитися. У нас прекрасна команда, е, жива, яка підтримує одне одного, немає такої якоїсь прихованої конкуренції між учнями, тому що ми сильні тільки колективною свідомістю. І от вчора е, декілька сот наших учнів, які брали участь у цій дуже важливій роботі, е, абсолютно в цьому переконалися, що не важливо, хто там наскільки і куди просунутий, важливо, що коли ми щиро віддаємо свою енергію на спільну справу, то ми досягаємо результату. Це і є колективна мудрість всіх наших учнів. Долучайтеся, включайтеся в команду воїнів світла. У нас дуже цікаве життя, дуже насичене, наповнене і воно змістовне. Це і є мудрість, байдуже на якому рівні вона знаходиться. Головне, куди вона вас веде. Вона веде вас до злиття з цілим, до усвідомлення свого божественного призначення. Бережіть себе, намасте, до наступних зустрічей.